Що Марк Цукерберг наговорив Джо Рогану, чи заблокують TikTok в Америці та що там по глобальному потеплінню в цьому році. Мене звати Міра, і це новий 35-й випуск новин. Тут останнім тижнем усі обговорюють Марка Цукерберга, його рішення щодо модерації контенту, закриття Diversity Programs і так далі. Дуже багато всього він наговорив на подкасті у Джо Рогана, і якщо ви пропустили, Цукерберг кілька днів тому прийшов на цей подкаст, вже не перший раз, до речі, і наговорили вони там аж на цілі майже 3 години. Але перед цим швиденько нагадаю вам хронологію останніх подій. І так, 7 січня Цукерберг запостив відео, в якому розповів про закриття в Мета факт-чекінг програми, яка, власне, і відповідала за цю модерацію контенту. Також він сказав, що тепер в стрічці буде більше політичного контенту, і в цілому можна говорити майже все, що завгодно, і не боятися бути забаненим. Таке собі швидке перевзування у сторону свободи слова.
And getting back to our roots about giving people voice.
Через кілька днів він приходить на цей подкаст, де робить кілька дуже контроверсійних заяв. По-перше, Apple. Марк досить жорстко розкритикував компанію за те, що вони не розвиваються і зараз фактично потрапили в якийсь застой. Вони вже давно не виробляли нічого гарного останнім часом. Ось як Стів Джобс винайшов iPhone, так вони вже 20 років просто живуть його спадщиною. Але найдискусійнішою заявою, мабуть, стали його слова про штучний інтелект. А саме, що Мета працює над штучним інтелектом, який вже ось-ось дуже скоро замінить усіх середніх інженерів компанії. Так, навіть тих, що працюють, власне, в Мета. Особисто я навіть не знаю, як реагувати на цю заяву, бо, знаєте, з одного боку якось страшно, що, можливо, в майбутньому штучний інтелект реально зможе замінити цілу людину. Але з іншого боку, дивлячись на те, як швидко зараз розвивається штучний інтелект, можна сказати, що кожен наступний крок його розвитку буде коштувати набагато і набагато дорожче. Насправді, ще додало огласки цій новині те, що одразу після цього подкасту Марк написав внутрішнє повідомлення працівникам, де сказав, що планує звільнити 5% людей. Тому так виглядає, що Мета в цьому році хоче ще підвищити свою ефективність і, мабуть, її працівники можуть вже остаточно сказати «прощавай work-life balance». В Америці зараз постало дуже і дуже глобальне питання, чи заблокують там TikTok. І через це переймається не тільки молодь, в якої просто можуть відібрати її улюблену платформу, а ще й якісь компанії, кріейтори, в яких дуже великий грошовий або рекламний прибуток йде саме з TikTok. Так ось, в США зараз перше місце в App Store посів застосунок під назвою RedNote, майже ідентичний до TikTok. Як його називають деякі видання, китайська відповідь Інстаграму. По суті, RedNote той же самий TikTok, але з трохи відрізняючимся дизайном та інтерфейсом. В ньому можна постити фото, короткі відео і також робити якісь записи.
Сам застосунок запустився ще у далекому 2013 році, як додаток, орієнтований на шопінг. Зараз же він має понад 300 мільйонів активних користувачів щомісяця. Причому цікаво, що 79% з них – це жінки. В RedNote вже з'явилося ціле таке явище, коли люди з Тік-Току, в основному це, звичайно, американці, приходять на цю платформу та викладають відео англійською мовою, де називають себе біженцями з Тік-Току. І якось там алгоритми RedNote підтюнені, що всі ті креатори, які перейшли сюди з Тік-Току, отримують величезну кількість нових фоловерів, переглядів та вподобайок. І якось на них, мабуть, додатково накручується активність. І ще, поки я там провела якийсь час, я вже встигла натрапити на кілька відосів, де китайці пояснювали так звані правила або ж загальні принципи цієї платформи. Казали, що в ній своя атмосфера і що вона трохи відрізняється від атмосфери Тік-Току. А, ну ще там вже на всю жартують над блокуванням, власне, Тік-Току. І як там у США відреагують на нову альтернативу Тік-Току, поки що невідомо, але можу точно сказати, що користувачам RedNote прийшовся до вподоби. Ну, якби, дійсно, яка різниця, де дивитися короткі відео. Що ж, залишається тільки чекати остаточного вироку щодо блокування, і там вже подивимось, яка платформа стане лідером ринку. І остання новина на сьогодні, на цей раз про глобальне потепління. Коли, як не зараз, треба говорити про цю тему, бо в цьому році ми вже точно перейшли Рубікон. Як ви знаєте, 2024 рік став найтеплішим роком за всю історію спостережень, тобто з 1860 року. До цього найтеплішим був 2023, ще до цього 2022, до цього 2021 і так вже цілих 10 років. Тобто з 2015 року кожен наступний рік перебиває рекорд попереднього. І це, якби, м'яко кажучи, дуже і дуже погано. Згідно з офіційним дослідженням Європейської служби по моніторингу клімату, 2024 рік став першим роком, коли ми перейшли межу перевищення температури повітря більш ніж на 1,5 градуса вище до індустріального рівня. Це ті самі 1,5 градуси, які кліматологи вважали вирішальними, після яких наші справи можуть піти прям дуже і дуже погано. Можливо, звичайно, вони помилилися, бо ціла планета, клімат цілої планети дуже складна штука, в якій однозначно щось проаналізувати та дати точну відповідь дуже складно. Але, можливо, і ні. Можливо, вже у найближчі часи нас чекають величезні зміни, до яких буде досить важко пристосуватися. Хочеться, звичайно, вірити, що це все не так, але над таким питанням, як глобальне потепління, треба іноді задумуватися навіть у такі складні часи, як зараз. Да, якось швидко ця новина перетворилася у лекцію від Грети Тунберг, тому, мабуть, треба вже завершувати. Ну, а це були всі новини на сьогодні. Дякую, що додивилися. Не забувайте підписатися, поставити вподобайку. Також переходьте в мій телеграм-канал, там будуть додаткові новини, які не потрапили в цей випуск. І все. Дякую за увагу.